Всім привіт! Зараз я зніму вам розпаковку нової гри, яку я придбав в магазині Allo. Ця гра має назву The Last of Us, частина 2, це Remastered для Sony PlayStation 5. Після серіалу я повністю захопився цим всесвітом. Я купив першу частину, пройшов її із задоволенням. А тепер вже настав час якби придбати і другу частину. Сьогодні я її придбав і в ремастері. І надіюсь, що ця гра мені принесе не менше вражень, ніж перша частина. Тож, давайте подивимось взагалі, як виглядає цей диск. Що ж, коробка якби стильна, на обкладинці ми бачимо Еллі і іншу дівчину, забув, як її звати, головну героїню цієї частини. На звороті тут короткий Еббі. На звороті короткий опис. Ця гра взагалі отримала безліч нагород. Тут, так як це ремастери, тут поліпшена графіка, нові режими. Зокрема, тут додали абсолютно новий режим No Return. Це режим виживання з roguelike елементами. Почну відкривати коробку. Запакували так, що не розпаковується навіть. Все вийшло. Всередині бачимо буклет, опис, сам диск. Так, на диски, да, всі голограми, все як на оригінальних дисках для PlayStation 5. Диск якби, ну, виглядає нормально, новий, все подобається. А взагалі хочу розказати про цю гру, те, що я знаю, те, що читав і бачив по відоглядах на Ютубі. Що отримаю я з цією версією? Це, по-перше, чудову адаптацію під Sony PlayStation 5, підтримку 60 кадрів в секунду, Вона на SSD дискі буде дуже швидко завантажуватись. Тут поліпшена графіка і додали розробники роботу з адаптивними тригерами. Гра, наскільки я там бачив, виглядає просто приголомшливо. Там і неймовірне освітлення, тіні, деталізація обличчя локацій. Особливо хочу відзначити режим No Return. Для фанатів це дуже затягує вона і додає грі реіграбельності. Якщо ви просто пройдете сюжет, то можете там іще досить довгий період додатково грати. А також в цьому ремастері є можливість переграти кілька рівнів із коментарями розробників, або ж просто послухати історію про створення гри. Це, як я вже казав, круто для фанатів, які хочуть дізнатися більше про цю гру. І якщо ви вже проходили оригінал, як я, то я ремастер вважаю вартий до уваги через додаткові режими та покращену графіку. Якщо ще не грали, то також рекомендую знайомитися із цими двома версіями ігор. Як на мене, на Sony PlayStation 5 одні з найкращих ігор взагалі. Чудовий сюжет, графіка. Дуже затягує. І я особисто дуже радий, що придбав обидві частини. Буде в моїй колекції для ігор для Sony PlayStation 5. А також хочу велику подяку виразити магазину Allo за оперативну доставку і добрий оригінальний диск. В цілому все як завжди на рівні. Дякую за увагу.